Доброго ранку! Вітаю всіх і бажаю тепла і сонця! Хто радий весні, привітайте мене! Хто має позитивний настрій, покажіть вподобайку. Хто любить цукерки, плесніть в долоні. У кого в імені є буква А, тупотіть ногами. Хто сьогодні посміхався, посміхніться ще раз. Хто ще не прокинувся, потягніться. Сьогодні я завітала до вас і принесла в подарунок квіти, спів пташок, сяйва зірочок та веселі пісні. Сподіваюсь, що ви впізнали мене. Якщо ні, відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, тепла й сонячна. Давайте знайомитись. Я весна. Сьогодні зранку я поклала у свій чарівний кошик багато чудових та цікавих речей. Перш ніж ми почнемо, давайте дізнаємось, що ви знаєте про мене.
Загадки про весну. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, пролітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас. Весна. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде тане лід, другий пройде всюди квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Березень, квітень, травень. Подивись, на горбочку он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни.
Підсніжник. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Ластівка.
Які ви розумні! Пташки несуть на крилах тепло та дарують свій чудовий спів. Поки що холодно, але оселити у себе птахів можна. Нам знадобиться смужка крафтового паперу, олівець та ножиці. Зі смужки паперу робимо вузол. Олівцем з одного краю малюємо хвостик, а з іншого голову із дзьобом. Попрацюємо трошки ножицями. Наша пташка готова. Раніше на Україні існувала традиція закликати весну, співали веснянки. А ми з вами шануємо звичаї нашого народу. Наша весняночка сучасна. Але якщо ви заспіваєте її весело, тепло і сонечко завітають до нас скоріше.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Яка ж весна без квітів? Їх я вам теж принесла. Дуже хочеться, щоб вони з'явились в кожній оселі. До того ж, квітка – це найкращий подарунок. Якщо вона зроблена своїми руками, це вдвічі приємніше. Давайте створимо квітку власноруч. Приготуйтеся, візьміть з собою гарний настрій, потрібні матеріали та розпочинаємо.
Зараз ми з вами зробимо ось таку квітку. Для такої квітки нам потрібно. Беремо квадратик, складаємо його навпіл, потім ще раз навпіл. Розгортаємо і по лініях ми прорізаємо, не доходячи до серединки пів сантиметра. Після цього беремо олівець. Олівець беріть такий, щоб був кругленький. Тепер беремо олівець, прикладаємо ось таким чином посередині нашого квадратика першого. Бокові сторони ми отак згинаємо і треба прокрутити між пальцями деякий час. І ось така заготовка у вас вийшла. Таких заготовок робимо дві. Тепер беремо клей. Наші пелюстки готові. Тепер беремо жовтеньку заготовочку і олівець. І починаємо скручувати трубочку.
Тепер олівець трошки просовуємо всередину. Ми знімаємо цю заготовку з нашого олівця. І з іншої сторони, не там, де основа у нас, а з іншої сторони беремо ножиці і просто надрізаємо, невеличкі робимо ось такі надрізики. Вийшла наша серединка. Беремо аркуш великий, як я вже говорила, 8 на 30, і починаємо скручувати трубочку. Мені зручно голкою починати, ви можете взяти спицю або шпажку. На кінчик наносимо клей і фіксуємо. Ми 3 сантиметри з'єднаємо, ось так пальцями робимо, щоб воно у нас було плоске. Тепер десь 2 на 2 сантиметри робимо трикутничок з нашого стебла. І краєчки ми склеюємо між собою.
І трошки відгинаємо, беремо олівець і ось так трошки його накручуємо, цей хвостик. На сантиметр далі ми наносимо клей і приклеюємо нашу квітку. Квітка наша готова. Залишилось тільки зробити листочки. Для цього беремо зелену заготовку 2 на 10 см, складаємо її навпіл по довгій стороні. Тепер беремо олівець і краєчок теж загинаємо з допомогою олівця, просто накручуючи трошечки, зовсім трошечки, один-два оборота. І ці листики ми приклеюємо до нашої квітки. Наша квітка готова.
Ви сьогодні такі активні та веселі, як справжні весняні зірочки. Давайте виконаємо руханку "Ти зірка". Вона не тільки тонізує, а ще може стати справжнім привітанням для ваших рідних. Пам'ятайте, ви зірки!
Підкажіть, кого спитати, зірку як свою дістати, чим таким себе зайняти, щоб життя вдалося нам. Справжня зірка в серці твому, тільки не зважай на втому, скромністю і добротою запалити зможеш сам. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, Щастям поділися, запапалюй добром, запапалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися.
Наша зустріч завершується, але весна тільки настала. На вас чекають цікаві події та відкриття нових знань. Якщо вам сподобалось наше заняття, подаруйте мені повітряний поцілунок.